Хитрощі компаній-хамелеонів. Фонд Святого Гавриїла Ургебадзе звернувся до правоохоронних органів із запитами, що стосуються діяльності компанії «Хамелеона», яка двічі змінювала назву, можливо з метою уникнення відповідальності за фінансові зловживання і корупцію з державним і місцевим бюджетами. Компанія «Хамелеон», як це працює? Підприємство, про яке йдеться, починало свою діяльність як ТОВ «ПРОМ СІТІ БУД», ЄДРПОУ 40 212 722. За отриманими даними, компанія могла фігурувати у кримінальному провадженні номер 1 трильйон 201 мільярдів 704 мільйони .15.28, вирок у справі номер 204 6,35 20, де йшлося про порушення і розграбування бюджету на мільйони гривень. Згодом підприємство змінило назву на ТОВ «Строй Сіті Сервіс», а пізніше стало ТОВ «ГЛОБАЛ БУД ДЕВЕЛОПМЕНТ». Ця тактика дозволяє уникати репутаційних ризиків, перевірок і продовжувати участь у державних тендерах через державну систему Прозоро. Але попри зміну назв, що ускладнює притягнення до відповідальності, код ЄДРПОУ залишається незмінним. Ключові особи у справі. У запиті зазначено конкретних осіб, пов'язаних із цим підприємством, серед яких директор, гаштаг Василенко Нікіта Станіславович, власники та бенефіціари, гаштаг Каленіков Євген Владиленович, гаштаг Ткаченко Наталія Миколаївна, пов'язані особи, гаштаг Кушнір Анатолій Володимирович, гаштаг Маслик Євгеній Якович, гаштаг Мартиненко Євген Вікторович, гаштаг Акимов Ігор Євгенович. Чому це важливо для України? Поки українські захисники боронять країну на передовій, внутрішні вороги продовжують розкрадати державні і місцеві бюджети, створюючи корупційні схеми. Такі компанії, змінивши назву, маскуються як підприємство «Хамелеон», щоб отримати доступ до нових тендерів, фінансованих коштом платників податків. Це не лише шкодить економіці, а й підриває довіру до державних органів. Заклик до дій. Голова фонду Святого Гавриїла гаштаг Ургебадзе Вадим гаштаг Хабібуллін звернувся до всіх державних і правоохоронних органів із проханням об'єднати зусилля для викриття подібних схем у кожному регіоні нашої багатостраждальної держави.